Чи будуть в Україні вибори? Обов'язково будуть. Але після війни, після нашої перемоги. Проведення виборів під час війни заборонено чинним законодавством. Вибори до Верховної Ради прямо забороняє Конституція, вибори президента заборонені законом. І навіть якщо хтось захоче поміняти законодавство, в реаліях провести чесні, демократичні і прозорі вибори неможливо. Поясню чому. По-перше, неможливо забезпечити право всіх громадян України голосувати і бути обраним. Це стосується сотень тисяч наших захисників, які боронять нашу країну. Це стосується мільйонів українців, які вимушено переїхали за кордон з міркувань власної безпеки. По-друге, неможливо забезпечити свободу слова і свободу мирних зібрань, які обмежені в умовах війни. По-третє, і що найважливіше, неможливо забезпечити безпеку виборів, виборчого процесу і встановлення результатів виборів. Уявіть, що в день голосування оголошуються постійні тривоги. Тоді хто прийде на дільниці і хто підрахує голоси? І легітимність такого результату буде під великим-великим питанням. Перш ніж вирішувати, хто буде керувати країною в майбутньому, треба забезпечити існування нашої країни, треба забезпечити її майбутнє. І саме на це мають бути спрямовані всі наші зусилля.